27-річний Роман Фещак із Золотого Потоку на Тернопільщині втратив зір у юному віці, однак не припинив творити та мріяти. Він пише вірші, захоплюється літературою, медициною, подорожує. Має освіту психолога і масажиста, працює в лікарні, а у вільний час пише. Зараз готує до друку авторську збірку поезій. Творча зустріч з поетом відбулася у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді 22 жовтня.
Не мовчи, розкажи, що хоче серце. Не мовчи, не стискай його, хай б'ється. Дай напитися спокою, воно змучене тобою, не мовчи. Не мовчи, хай ця біль із тебе вийде. Не мовчи, відпусти нестримні сльози. Криком розбий тишину, наче кам'яну стіну, не мовчи.
Під час зустрічі автор поділився історією творчого шляху, зачитав слухачам свої вірші.
Незрячий я не з дитинства, а по факту з 14 років. З 9 років я слабозорий, на ліве око зовсім не бачу з 9, а на праве з 14. Були операції, вони щось не дуже допомагали. Зрештою, зір повністю втратився, і я навчався весь цей час в загальноосвітній школі. І я вчився наскільки міг. Мені читали домашні завдання, наприклад, якісь параграфи батьки. У мене є старший брат, старший на 2 роки, він щось трохи мені читав.
Коли Роман закінчив 9 клас, батьки привели його в Львівську школу для дітей з порушенням зору, що стало важливим етапом у його житті. Там він за 10 днів вивчив шрифт Брайля. Саме ним почав писати свої перші вірші, в основному для друзів.
Дошка, на якій пишуть шрифтом Брайля, тут є квадратики, в квадратиках є 6 крапочок. От такі крапочки. Особливість цього шрифту в тому, що пишемо ми справа наліво, не так, як пишуть зрячі, зрячі пишуть зліва направо, а читаємо зліва направо. І через це всі крапочки, всі комбінації, один квадратик це є одна буква, одна літера, взагалі один знак, бо там ще є коми, крапки. Відповідно, якщо ми перегортаємо сторінку, все догори дригом. Є от такий, це називається грифель. Грифель, ним виколюються ці крапочки, які ви бачили.
Попри втрату зору, Роман не полишив мрії писати. Каже, натхнення до нього приходить вночі. Також його часто надихає творчість інших авторів.
2:00 ночі. Я вже збирався спати. Сповіщення у Фейсбук. Богдан Притула. Хлопець 17 років, видав вже свою збірку поезії, сам живе в Ірпіні. Так читаю, думаю, о, я щось таке недавненько не писав складного чогось, бо я можу різне. Я можу, як мені ляже. Деколи щось хочеться легеньке, я себе не стримую. Ну, хочеться легеньке, не буде щось таке до класики більше, а іноді хочеться поекспериментувати. Як така балансуємо, золоту середину шукаю.
І думаю, ну щось я давненько такого не писав. І я розумію, що то вже друга ночі.
Автор працює в різних жанрах, пише пейзажну, інтимну, патріотичну та фентезійну лірику.
Дуже багато в мене інтимної лірики, і вона різна. Я не раніше бувало, що писав щось таке щемке, щось таке, ну, суто щасливе кохання, якісь такі думки були. Але буває там і про зради, і про аб'юзивні стосунки. Я часто висвітлюю гостросоціальні твори, тобто те ж саме якесь насильство в сім'ї. А от в прозі я часто, зокрема, от через містику, жахи і трилери дуже гарно можна передати тему насильства.
Для роботи з текстом Роман Фещак використовує спеціальні програми для мобільного і комп'ютера, які озвучують написане, дозволяють редагувати, зберігати та читати. Зустріч з поетом відбулася в межах програми «Згуртованість через культуру» Українського культурного фонду за підтримки швейцарсько-українського проєкту. Тернопільська обласна бібліотека для молоді реалізувала проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей».
Ми створили такі автоматизовані робочі місця, комп'ютери місця, які ви тут бачите, наприклад, для людей незрячих, завдяки якій вони можуть озвучувати тексти, сканувати тексти, потім озвучити завдяки програмі, можуть пройти навчання. У нас є серія таких заходів з неформальної освіти, це із медіаграмотності, із використання цифрової техніки і консультації. Щоденні будь-яка людина, яка сюди прийшла, вона має таку потребу, ми можемо їй допомогти скористуватися цією технікою, знайти інформацію потрібну, прочитати, дізнатися. Тут допоможуть їй у всьому. Ну і ми також створили таку вітрину інклюзивного читання, це книги шрифтом Брайля і аудіокниги ми закупили в межах проєкту.
Нагадаємо, щорічно 13 листопада відзначають Міжнародний день незрячих, присвячений підвищенню обізнаності про проблеми людей з порушенням зору.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.